Всім привіт, всім доброго здоров'я! У коментарях були запитання по винограду. Як себе почуває виноград, який я висадив? Значить, розкажемо сьогодні про цей виноград і про цей виноград. Тобто виноград на цій ділянці, тому що інший виноград, який висаджений на іншій ділянці, там зовсім, зовсім інакша тема. Він висаджений уже саджанцями, ну і там зовсім інакший результат. Хочу розказати про цей виноград, тому що тут цікаво. Справа в тім, що цей виноград також висаджений саджанцем, це є Геліодор. І він був висаджений в минулому році. А ось там виноград, потім пройдемося, він висаджений чубуками. Пан Ігор мені вислав, мій хороший знайомий, вислав чубуки Талісману і Юпітеру. Я їх проростив і в тому році, в минулому році я його висадив. І подивимося, який результат в поточному році. Значить, Геліодор. Ось так виглядає. Весною я показував ролик, як він почав квітувати. Тут суцвіть було дуже багато, дуже велике суцвіття, але я побачив, що він не розвивається, тобто не росте, припинився ріст. Я зателефонував до спеціаліста і мені сказали, що Геліодор у перші роки, ну і в майбутньому все ж таки потрібно нормувати. Він дуже себе перенавантажує. І я ще почекав трошки, грона вже були великі, тобто вже коли пішла ніби зав'язь, маленька дрібна зав'язь, грона були великі. І мені сказали, треба залишити на цей кущ, ну, максимум чотири грони. Ну, а я ж жадний такий, лишив все ж таки більше. І бачимо результат, не витягує він, тому що у минулому році тільки посаджений і він не має такої ще сили. Але є результат, і я хочу цим результатом з вами поділитися. Значить, Геліодор, ось такі грона. Він уже зрілий, ну не буду як спеціалісти розрізувати, показувати, покажу. Він хрумкий, зрілий, дуже солодкий, приємний. Але це не є повний кишмиш. Є все ж таки в деяких, от навіть тут видно, є кісточки. От кісточка є. В деяких нема, а в деяких є кісточки. Дуже смачний, приємний, є так, так само присутній мускат. Він тут дуже добре дозріває, тому що стіна цегляна і вона працює як акумулятор. Тобто вдень працює сонце, а вночі працює стіна, тобто віддає тепло на виноград. І ось які грона. Значить, суцвіття я підрізав, вони мали би бути ось такі. Ну, в наступному році побачимо, які будуть. Я їх підрізав, бачите, вони кругленькі, щоб зняти навантаження. Але все ж таки, от подивіться, які ці грона чудові.
Виноград визрів. Ми потихеньку його вже скубаємо. Ось так. Забагато я їх лишив, але все ж таки результат такий чудовий маємо. Ну і переходимо сюди. Висаджені, висаджені чубуки були у, минул, у минулому році. Минулого року я сформував його. І в цьому році ми маємо такий результат. Талісман. Ось такі шикарні величезні ягоди. От подивіться, які ягоди. Грона невеликі, але мене здивувало, що вирощений із чубука не з саджанця. В тому році я, в минулому році я посадив, і ось такий у нас чудовий врожай. Правда, це пізніший, е, ніби сорт, він пізніше дозріває. Але подивіться, витримує, яке навантаження витримує. Це все повністю, все у винограді. Листочки його ховають. Ну от подивіться, які ягоди. Які величезні ягоди. Дивіться. Як сливи. І так кожен, кожен кущик. Кожен кущик. От пройдемося. Я буду показувати. Кожен кущик. От чудо. Значить, обробляв я до цвітіння два рази і один раз після цвітіння. Використовував хорус, препарат хорус і ще якийсь там до нього препарат, я забув. Я не є спеціаліст, я не є виноградар. От, я любитель. Хотів виноград, посадив його. Росте. Але я не спеціаліст. І далі отут у нас ця шпалера. Інший сорт, це є Юпітер. Кишмиш, сто відсотків кишмиш. Ось такого він кольору. Але він тут трошки в мене не пішов. Ну, я думаю, чому? Тому що тут тінь. Стоїть хата у нас і за хатою трошки тінь. І, в принципі, ріст його не такий потужний. Він висаджений в один той самий час. Значить, талісман. Два рази я зверху вже обрізав. Обрізав десь по два з половиною метри. Тобто ще п'ять метрів він би пішов в ріст, вверх. А два рази я обрізав по два з половиною метри, тому що він спадав як на цей бік, потім на той бік. От подивіться, бачите, оце все обрізалося і він далі росте. Два рази обрізалося і він далі росте, росте і росте.
Тобто дуже потужний ріст лоза на сьогоднішній день. Ну, я не знаю, на, на мій погляд, навіть можна сказати, що вже визріла. Ну, я не знаю, я не спеціаліст. Я не спеціаліст. А от Юпітер трошки відстає. Ну, я думаю, в наступному році він піде в хороший ріст і дасть нам хороший результат. Цього року є в нас сигналки, вже маємо сигналки. Так само він вже. М-м. Чудо. Ну, бачите, він е, достигає разом із е, цим, з геліодором. Невеличкий виноград, смачний, дуже смачний, дуже солодкий. Кісточок немає. Шикарно. Хтось на нього каже, що це не товарний виноград, як на мене, як для нас, для вживання це є чудовий виноград, дрібніший, але смак унікальний. Так що показав вам виноград, показав результат, який є на сьогоднішній день. Ну і на цьому все. Всім добра і мирного неба.